У Сербії засудили до одного року ув'язнення екс-начальника Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України Андрія Наумова. Його звинуватили у відмиванні грошей. В тому ж самому його вже давненько звинувачують українські правоохоронні органи. З тих пір, як він в ніч проти двадцять четвертого лютого минулого року, тобто в ніч, коли почалася війна, покинув Україні, Україну з кортежем мікроавтобусів, навантажених готівкою, коштовностями, в тому числі діамантами і тому подібними речами. Звідки він там взявся на е, такій е, надважливій посаді начальника управління внутрішньої безпеки, е, корупціонер е, і відвертий злочинець, який замість того, щоб слідкувати за безпекою в Службі безпеки України, сам займався е, злочинними діяннями, як мінімум е, збиранням грошей з бізнесу, можливо, не лише з бізнесу, ну, крупними корупційними ділами. Це той самий друг друга Баканова. Це людина, яку призначив той самий Іван Баканов, який абсолютно безкарно пішов з поста глави ес бе у, який е, призначив цілу купу зрадників на е, посади заступників голови Служби безпеки України, на посади е, голів управлінь Служби безпеки України, обласних управлінь, особливо тих обласних управлінь, де е, області межували із окупантом, де почалася окупація. Ось хто е, такий Наумов. Дуже м'яке йому покарання е, в Сербії. Ну, я так розумію, що в Сербії там його виручає е, московська агентура, яка там дуже сильна і е, допомагає йому, е, так би мовити, зовсім не втопитися. Але навіть там, навіть там його влада арештувала у проросійській Сербії. Тобто, уявляємо, до якої міри е, гнила ця людина.